З початку повномасштабної збройної агресії РФ проти України в усіх на слуху донорство крові для людей. Проте переливання крові дає змогу рятувати життя і тваринам.
Гемотрансфузія або переливання крові це процедура, яка робиться при захворюваннях, які пов'язані з втратою еритроцитів, тромбоцитів крові або незгортання крові. От. Саме частіше це анемії. Тобто, коли в крові падає гемоглобін, знижується, і нам різко треба щось робити. Це, як правило, завжди важкі стани, тобто треба діяти швидко, оперативно.
Але знайти швидко донора для кота чи собаки – задача не з простих, адже навіть чотирилапі мають відповідати певним вимогам.
І для собачок, і для котів рекомендуємий вік – це 2-8 років, тобто молода тварина. Вона повинна бути здорова клінічно, вона не повинна бути вакцинована за місяць до переливання і або плануємої вакцинації на протязі місяця. Вона не повинна бути вагітна, не кормити, тобто 2 місяці після родів повинно пройти. Желательно, щоб вона була вакцинована. Значить, підготовка проста, бажано дати заспокійливе, от, тому що вони нервують в клініках, от, особливо котики. Здавати кров можна кожні, є навіть інформація, що кожен місяць при умові, що є нормальне утримання, нормальна годівля. А так взагалі кожні 2 місяці можна кров здавати. Для котиків це десь 50 мл, може бути менше. Котик должен желательно бути крупним, 5 кг і вище. Собачки, в залежності від ваги, вони дуже варіюють від чихуашки до якогось канакорса, тобто є розбіжність. Ну, десь в середньому ми переливаємо десь 600 мл крові в середньому. Собачка-донор повинна бути десь кілограм 25, желательно, і вище. Кров відбирається з вени, з шиї желательно. Ну, можна, у собачок можна і з вени, у котиків желательно з шиї. Котиків седатують, як правило, котики не дадуть нам кров просто так, скоріше всього, поэтому їм треба анестезія. Собачкам можна без анестезії. Процес відбору крові у котика займає хвилин 20, у собачок може минут 40. І одразу переливаємо. Тобто цільна кров не зберігається довго. Вона зберігається 8 годин і потім все. Процес, тривалість переливання займає приблизно від 4 до 8 годин. Тобто це процес довгий досить. До речі, хотів сказати, що Є інформація, що від собачки можна кров пролити котику. Ми таке робили.
Перед першою здачею крові тварині обов'язково потрібно зробити загальний аналіз крові, визначити групу та сумісність.
У собачок простіше, значить, перший раз у собачок можна переливати кров від любої собаки, якщо це не сестра і не брат, і не якийсь родич. Тобто ми просто беремо собачку, набираємо в неї кров, ну, перевіряємо спочатку її, і переливаємо одразу без всяких проб на групу крові. У котиків обов'язково треба перевіряти групи крові, і крім того, треба перевіряти, навіть якщо групи крові однакові, ми все одно перевіряємо ще й на совмістимість спеціальними тестами. У котиків дві групи основних: А і Б. А і Б. Є совмістимі, є несовмістимі. Є тести спеціальні такі бистрі, там, типа, капнули кров, там, подивилися, ага, совмістимо. Зразу, коли ми відібрали кров собачки, ми можемо взагалі нічого не робити. Якщо котик, бажано його трошки прокапати розчини сольові. От. Взагалі далі просто любов, ласка і хороше питання.
Бази донорів у ветклініці «Ветеринар» немає, проте є чимало господарів, які готові, аби їх улюбленець став донором. Також ветеринарна клініка тісно співпрацює з благодійним фондом «Серце друга», які завжди оперативно готові знайти тварину, яка здасть кров. Адже зооволонтери, як ніхто, розуміють, що донорство крові – це шанс на одужання для багатьох домашніх і безпритульних тварин.